Привіт! Це Таня Касьян, і це мій подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І тема сьогодні – це евфемізми і чому їхнє використання щодо людей і деяких явищ не є ок. По-перше, що ж таке евфемізм? Евфемізм – це слово або вислів, який вживають для непрямого, прихованого, пом'якшеного позначення певних предметів, явищ, а інколи й людей. Евфемізм – це також увічливе, толерантне, хоча я б тут би посперечалась, слово або вираз, який використовується в мові або тексті для заміни більш грубих, нецензурних, неприємних слів. Здається, прекрасний вихід із ситуації. Але є ще простіший варіант. Перше – не вживати неприємних, образливих, нецензурних слів. І тут зі мною ви можете посперечатись. Ну, Таня, а як же бути з росіянами? Про це Ольга Дубчак написала навіть окремий розділ у своїй новій книжці «Перемагати українською», тому не буду дублювати, раджу почитати. Я зараз кажу про цивілізований світ. Так от, по-перше, краще не вживати лайку та образи. А по-друге, евфемізм – це не про толерантність. Це скоріше про незнання, як може бути ще. Дійсно, маскувальні слова вживаються, коли мовці не знають, як коректно говорити, бояться ненароком зачепити людину або намагаються проявити своє поблажливе ставлення. І це може спричиняти непорозуміння, ображати чи вводити в оману. Пам'ятаєте кінострічку «Людина дощу» з Дастіном Гофманом та Томом Крузом? Саме цей вислів «людина дощу» став використовуватись, коли йшла мова про людей з розладом аутистичного спектру. Сонячні діти – іще один евфемізм, який став дуже популярним. Так кажуть про дітей з синдромом Дауна. А метеликами називають дітей, у яких бульозний епідермоліз – це коли шкіра вкрай ніжна і легко подразнюється, власне, тому і порівнюють з крилами метелика. Так, буває, що батьки таких дітей, родичі, можуть використовувати саме ці терміни. І з цього приводу розгорались цілі дискусії, чи доречно їх виправляти. Ні, недоречно, але, наприклад, якщо ви журналіст чи журналістка і пишете статтю, то використовувати треба коректну термінологію. Якщо цитуєте когось, хто говорить саме евфемізм, процитуйте людину, а в дужках поясніть, що мається на увазі.
Небезпека евфемізмів полягає не лише в тому, що вони маскують істину. Ну, от уявіть, що ви вперше почули фразу «дитина-метелик». Ваша перша думка, що це назва якогось фантастичного фільму з серії «Марвел». Через вживання евфемізмів інколи стає незрозуміло, про що йде мова. Також евфемізми можуть закріплювати стигматизацію. Кицька мордочку розбила, критичні дні, червоні дні календаря, праздники, марсіяни наступають. Так, так, це усе про менструацію. А ще ось оце улюблене з реклами прокладок. У мене ці дні. Або ні, ось це, у мене діла. Місячні – одна з найбільш табуйованих тем у суспільстві. Що там казати, якщо деякі жінки бояться ходити в церкву через те, що під час менструації вони брудні і типу не можна. Звідки пішло це не можна? Звідти, що колись і справді не було гігієнічних засобів і можна було залишити крапельки крові на підлозі у храмі. Зараз з купою брендів тампонів та прокладок такої проблеми нема, але в головах людей все одно залишається думка, що не можна. Повірте, церковні дзвони на вас не попадають, якщо ви зайдете до церкви під час менструації. Але церква – то півбіди. Типові менструальні табу можуть навіть призвести до проблем з репродуктивним здоров'ям, до соціального остракізму, хвороб і навіть смерті. Не вірите? У Непалі існує обряд чаупаді. Це коли дівчат, підлітків здебільшого, під час менструації навіть виселяють у спеціальні сараї з глини. У таких місцях немає гігієнічних засобів, немає теплих речей. Дівчата розпалюють багаття, щоб зігрітись. І вже відомо про випадки, коли вони помирали в цих сараях, надихавшись димом. Можете сказати, що Україна пішла набагато далі вперед. Так, пішла. Але чомусь про місячні говорити соромно. Вони так само асоціюються з брудом. Ну, а якщо комусь здається, що у жінки нема настрою, то перше, що питають – у тебе ці дні? І це теж наслідки стигми. І про це можна почитати іще в одній книжці. Вона так і називається «Хрестик» або «Дуже кривава книжка». Третя причина, чому евфемізми можуть бути небезпечні. Тому що вони використовуються як один із засобів маніпулювання. Тому що це слово чи вираз емоційно забарвлений, і вони викривляють чи применшують правду. Лінгвіст Віктор Клемперер фіксував лексику Третього рейху у вигляді щоденника, а потім видав його як книгу. Так от, у ній насамперед впадає у вічі намагання приховати жахливі поняття за допомогою евфемізмів.
Так, депортацію називали евакуацією, табори смерті – концентраційними таборами, а катування – посиленим допитом. А як щодо тієї війни, яку сьогодні веде Росія проти України? Ви, напевно, знаєте про те, які табори вони влаштовують для українців на тимчасово окупованих територіях. По суті, це ніщо інше, як концентраційні табори з жахливими умовами та допитами людей. Проте російські загарбники називають ці табори евакуаційними або фільтраційними. Тут є один нюанс, який важливо відзначити в контексті ефемізмів у новомовах. А новомову згадує Оруелл у своєму романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. І новомова – це дуже характерний такий набір а, фраз, а, слів, які використовуються під час війни, ну, власне, окупантами для того, щоб приховати істинний а, сенс а, та значення слів. Так от, концтабір – це вже нацистський ефемізм на позначення таборів смерті, але з часом конструкція припинила приховувати сенс і почала сприйматися як назва місця для катувань, вбивств та депортації. І тепер нацисти, а точніше рашисти двадцять першого століття мусять знову змінювати назву. Інший приклад ефемізму щодо війни в Україні – це те, від чого бомбить всіх нас – криза в Україні або ситуація в Україні. Яка така криза, якщо це реальна війна? Проте саме кризу, критичну ситуацію чи, хай Бог милує, конфлікт ми могли бачити в перші тижні війни у заявах міжнародних організацій, а подекуди ці слова вони використовують і досі, намагаючись типу тримати нейтралітет. От уявіть собі, що у новинах вам кажуть про якусь ситуацію в Польщі чи Естонії, і Україна мусить відправляти туди гроші, гуманітарку і навіть зброю. Якщо ви в цей час чухали пса за вухом чи нарізали моркву на суп, а новини балакали фоном, у вас може виникнути як мінімум подив, а що найбільше упереджене ставлення до інформації. Бо війна є війна, а далеко не просто криза. До речі, орки – це теж ефемізм. Так, ніхто не забороняє нам порівнювати росіян з жахливими орками у постах у соцмережах. Але краще, хай увесь світ знає, що володар перснів – це квіточки порівняно з тим, що чинять росіяни на нашій землі. А тому називайте речі своїми іменами, а росіян – росіянами. Коли рік тому я працювала над довідником безбар'єрності і писала про евфемізми, я би подумати не могла, що настане день і я буду говорити про них у контексті війни. Але така реальність. І краще бачити її такою, як є, і говорити так, як є.